Добрий день! Радий вас бачити в себе на каналі, в себе на сайті. Не знаю, як ви до нас попали. Зараз до вашої уваги відео про те, про принцип роботи електродного котла, <clears throat> принцип роботи тенового котла, а також різниця між ними. В чому полягає принципова, я б навіть сказав, різниця? Отже, умовно ділю дошку на дві частини. Тут пишемо тен, тут пишемо електрод. Як працює теновий котел? Принцип роботи будь-якого тенового котла, він аналогічний будь-якому кипятильнику. Тобто ми маємо нагрівальний елемент, наш кипятильник, на нього подаємо напругу, і він нагрівається. Для того, щоб він нагрівався правильно і не перегорав, його вбудовують в корпус певний, і тоді він же виглядає не так. Тоді теплоносій проходить сюди, омиває тен і виходить. Щоправда, тен тоді вже виглядає трошечки не так. Тоді тени здебільшого мають форму отаку. Або штиря, або такої уподібної палички. І всередині ньому якраз намотана спіраль. Тут контакти, тут штуцер подачі води, тут штуцер виходу. Не принципово яка форма, не принципово як відбувається, головне суть. Вода потрапляє, омиває тен, омиває його площу. За рахунок того, що відстань оця між теном і корпусом маленька, відбувається швидке нагрівання води, і гаряча вода, гарячий теплоносій виходить. Ця конструкція абсолютно однакова як для проточних нагрівачів води, так і для електричних котлів для нагріву системи опалення. Перше, що ми бачимо, який нюанс ми бачимо, це є маленька відстань між електродом і стінкою. Два моменти. Це є дуже добре, тому що теплоносій нагрівається дуже швидко. Другий момент, якщо у нас вода з солями, якщо у нас жорстка вода, то через дію температури у нас тут може накоплюватися сіль.
А тен, він дуже до цього погано реагує. Всі ви знаєте, що бойлери для гарячого водопостачання горять, якщо магнієвий анод виходить з ладу, якщо немає, скажімо так, пом'якшення води. Якщо е, тен в жорсткій воді працює, він обліпає солями, виходить з ладу. Ні в одному з тенових котлів немає магнієвого анода. Ну, принаймні, я цього не бачив. От. Як працює котел електродний? Електродний котел, він